О, я.
От в тебе скін собаки. Ай.
Ага.
Ну що ти зробив?
Та я нікого знайти не можу.
Ухильнувся, типа, чи що?
Так.
Та ще нікого.
Так. Так. Так, так. Опа.
Happy New Year.
Ха-ха-ха.
Нас з восьмеро лишилось четверо.
Куда ти побіг? Почекай. Тебе ще вбити мож. Ти тупий, нафіга ти двері відкрив?
Та як вас знайти?
Ви реально. Міша, ти случайно горілку з пивом не перепутав?
<laughs>
Мені кажеться, переплутав.
Та Орексен буде на третьому.
А, сумасшедший.
І де вони?
Що ти стоїш ззаді? Що ти якийсь сумасшедший став? Добрий вечір.
Арем, вони десь біля стіни засілися. Ой. Ти реально горілку з пивом перепутав, я чую.
Геніус.
А він переплутав.
Арем, ти на якому поверсі? Арем, ти на другому, що ли?
То й де вони?
Орексен, біжи за Артемом. Вони там підсвічуються ті двоє.
<laughs> Ну ви все одно нас не знайдете.
А, я бачу вже.
Ви все одно не встигнете.
Ми вже не встигли.
Встигнуть, можливо.
Не встигли. Все, ми не встигли.
Реально.
Домино, номино.
Земля вам пуховік.
Двоє залишилось.
<laughs> Який землянам пуховик ти вообще?
Так я Орексену своєму брату.
Да.
Мені теж уже скучно.
А мені ні.
Ти точно не пиво випив, ні?
Ти точно не пив реально?
Міша, мені здається, ти реально пиво перепив.
Горілку.
Пиво перепив.
Горілку.